Слава Ісусу Христу! Ісуса ім'я! Наскільки воно є приємне для нас, наскільки воно для нас є дорогим, тому що в імені Ісуса Христа ми отримали спасіння. В імені Ісуса Христа ми отримали свободу. Ми сьогодні є діти Божі. Ми є покликані до Небесного Царства. Для нас Господь приготовив на небі велику славу. Для того, щоб ти і я, дорогий брат і сестра, дорога молодь, діти, щоб ми наслідували славу, яка уготована Отцем Небесним для Сина Свого і для Його нареченої. Алілуя! Слава нашому Господу! Яка велика привілегія сьогодні для нас. Знаходячись в цих зібраннях, знаєте, я відчуваю Божу присутність, Божу благодать. Я не знаю, що відчуваєте ви, але Христос сказав такі слова: де вас двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я серед них. Сьогодні Він на цьому місці серед нас, Духом Святим, Він є присутній, ти можеш відчути Його присутність. Ти можеш сьогодні з'єднатися з Ним в дусі. Ти можеш сьогодні почути Його голос. Він тут, на цьому місці. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Господь дав нам цей чудовий час для того, щоб ми укріплялися в Господі, для того, щоб ми зростали в Божій благодаті, для того, щоб ми соєдинялися з Господом в одному дусі, для того, щоб нам чути Його голос. Дух дышит, где хочет, и голос Его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Духа. Дух Святий, Він сьогодні на цьому місці. Дух Святий торкається твого і мого серця. Чиєсь серце уже умиляється, чуючи спів хору, чуючи ці псалми на молитві, чуючи проповідь Слова Господнього, Господь торкається твого серця Духом Святим так ніжно, так лагідно. Божа любов, вона проявлена до кожного з нас. Слава Йому! Дорогі брати і сестри, давайте ми дамо можливість Господу сьогодні діяти в нас. Давайте ми сьогодні дамо можливість Господу ходити в нас, як написано, вселюсь в них, і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Дорогі брати і сестри, сьогодні Бог хоче діяти в кожному із нас. Він для цього призвав нас. Слава Йому! Я буду читати Слово Боже, яке записане в післанні до римлян, Восьмий розділ з першого вірша. Я буду читати трошечки е, великий текст. Я хочу для, для того буду читати, щоб нам всім було зрозуміло, про що йде мова. Итак, нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но по духу. Потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобии плоти греховной в жертву за грех и осудил грех во плоти, чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущих не по плоти, но по духу. Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. Помышления плотские – суть смерть, а помышления духовные – жизнь и мир. Потому что плотские помышления – суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут. Посему живущие по плоти Богу угодить не могут. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его. А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но Дух жив для праведности. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Итак, братья, мы не должники плоти, чтобы жить по плоти, ибо если живете по плоти, то умрете. А если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете. Ибо все водимые Духом Божиим суть сыны Божии, потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым взываем Авва, Отче. Сей самый Дух свидетельствует Духу нашему, что мы дети Божии, а если дети, то и наследники, наследники Божии, сонаследники же Христу, если только с Ним страдаем, чтобы с Ними прославиться. Ибо думаю, что нынешние временные страдания ничего не стоят в сравнении с той славою, которая откроется в нас. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, Я думаю, ви вже зрозуміли, про що йде мова. І тема, яку, на яку я хотів би звернути нашу увагу, це духовне наше життя, це життя по духу. Господь покликав нас до духовного життя. Ми створені Господом за образом і подобою Божою. Бог вдунув кожного із нас дихання життя, і стали ми, став чоловік душею живою. Господь вдунув свій дух для того, щоб ми стали живими, для того, щоб ми жили для Господа. І ми є духовною особою. Ми відрізняємося від всього творіння, яке навколо нас, тим, що ми в собі маємо Божий Дух. Слава нашому Господу! І Господь, Він хоче, щоб наш дух, Він соєдинявся з Духом Божим. І Він це зробив для нас. І Він послав Духа Святого в серця наші, для того, щоб ми відчували Божу любов і Божу присутність, для того, щоб ми возродилися для нового життя і жили вже новим життям. Не плотським життям, а духовним життям. І тут ми чули такі слова, що ті, хто живе по духу, їм немає ніякого осуждення. І так нет никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но по духу. Яке прекрасне життя! Як прекрасно жити в свободі, яку дарував нам Господь. Він освободив нас від рабства гріховного. Він освободив нас від всього, що тяготило нас. Ми маємо свободу в нашому Господі Ісусі Христі. Скажіть, легко жити з Господом чи ні? Брати і сестри, я радію, я дякую Господу, що Господь покликав мене. Я почав ходити до церкви з вісьми років. Мені вже має в цьому місяці слідуючому виповнитись п'ятдесят чотири роки. Я дякую Господу, що я живу з Господом. Що Господь, Він війшов в моє життя, Він війшов в моє серце, Він преобразив мене, Він поміняв мої думки, Він поміняв мої пріоритети. Мій погляд, він зовсім по-іншому дивиться, як дивився раніше на це життя. Брати і сестри, це покликання всіх нас. Ми є діти Божі, ми є наслідники Небесного Царства. Про нас іноді кажуть, вони не від цього світу. Амінь, ми не від цього світу. Ми є діти Божі. Для нас приготоване небо. Цей світ не належить нам.
Амінь. Чи може хтось думає, ще трошечки в цьому світі поживу, може трошечки понасолоджуюся цим світом? У вас це не вийде. Не можна служити двом панам. Не можна стояти на, дву, на двох дорогах. Треба визначитися, треба прийняти рішення і вибрати щось одне. Вибери сьогодні життя. Вибери сьогодні благословіння. Вибери сьогодні те, що пропонує тобі Господь. Він хоче дати життя і життя по достатку, щоб ти радувався і славив Господа в тій свободі, яка дарована нам Господом. Якщо ти сьогодні вагаєшся, якщо ти сьогодні хочеш жити і по плоті, і по духу, ти не зможеш так жити. В тебе буде постоянна тяжесть на душі. Ти не зможеш стояти на двох дорогах. Тобі треба стати на шлях правди. Тобі треба слідувати за Ісусом Христом. Тому що ми чули, що тут написано: живущие по плоті Богу угодить не можуть. Якщо ти хочеш сьогодні догодити Господу, тобі треба жити по духу. Але ми живемо в тілі. І постійно відбувається боротьба. Плоть желає противного духу, а дух желає противного плоті. Вони постійно друг другу що? Противляться. Постійно відбувається боротьба. Но наш дух, возрождений від Духа Божого, він сьогодні прагне, прагне в зібрання. Наш дух, він сьогодні прагне до молитви. Наш дух, він сьогодні прагне до з'єднання з Господом. Наш дух сьогодні хоче чути голос Божий. Дух Святий сьогодні в твоєму серці разом з Духом Божим говорить: Авва, Отче. Сей самий Дух свідетельствує Духу нашому, що ми є діти Божі. Слава нашому Господу! Ти є Боже дитя. Тебе Господь привів на це місце. Тебе Господь спас. Тобі Господь відкрив шлях правди, щоб ти йшов по ньому, щоб ти не звернув з нього, щоб ти жив новим життям, духовним життям. І це просто. З Господом це легко. Господь все дав для нас. Господь дав нам Духа Святого. В серця наші Він йде разом з нами. Ти не сам ідеш, з тобою йде Господь. З кожним із нас іде Господь. Нам не треба сьогодні, знаєте, тримати свою руку, ой, хоч би не вкрасти.
Ой, хоч би не зробити щось не те, що треба. Іноді люди цього світу задають запитання і кажуть, і що тобі не скучно таке життя? Мене не раз спокушували, коли я ще служив в армії, спокушували, кажуть, слухай, і що ти ніколи не курив? І ти ніколи з дівчатами не зустрічався? І ти телевізор не дивишся? Яке скучне життя? Люди не уявляють собі життя без телевізора, без цигарок, без алкоголю, без розпусти. Люди сьогодні не уявляють життя. Але коли, знаєте, звернутися до цих людей з запитанням і сказати, слухай, а що, тобі можна пити? Він каже, да, мені можна. Я кажу, добре, напийся і сідай за кермо. А, ні, за кермо не можна. А чого ж ти кажеш, тобі можна? Ну, да, мені можна. Ну, хорошо, напийся, йди на роботу. Ні, на роботу не можна. А то тобі теж не можна. Знаєте, виходить те, що не можна сьогодні нікому це робити. Ні пити, ні курити. Не можна розпустою займатися. Не можна цього робити. До мене один чоловік на роботі, він каже, слухай, та вам нічого не можна. Яке у вас таке скучне життя? Я кажу, ти хотів би, щоб твоя донька вийшла заміж, а потім чоловік її покинув, зрадив її і знайшов собі другу. Ні, не хотів би. Або твоя дружина, щоб вона зрадила тобі і знайшла собі другу. Ні, не хотів би. Так бачите, виходить, що закони Божі, які дані для людини, вони на життя, вони на благословіння, вони для того, щоб ми жили і насолоджувалися Божим благословінням. Все, що Бог створив, Він сказав, все весьма хорошо, весьма прекрасно. Алілуя! Життя, яке дароване нам, воно є прекрасне. Тим більше життя в Ісусі Христі. Те, що ми сьогодні є духовні люди, ми покликані до духовного життя. Ми не раби, не раби гріха. Ми покликані до свободи. Я ще хочу звернути нашу увагу на післання до Галатів. Там записано також про свободу. Свободу в Христе Иисусе. К свободе призваны вы, братья. Только бы свобода ваша не была поводом к угождению плоти, но любовью служите друг другу. Ибо весь закон в одном слове заключается: люби ближнего твоего, как самого себя. Если же друг друга угрызаете и съедаете, берегитесь, чтобы вы не были истреблены друг другом. Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделений плоти.
Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти, они друг другу противятся. Так что вы не то делаете, что хотели бы. Если же вы духом водитесь, то вы не под законом. І тут перечисляються діла плоті, я не буду їх називати, я думаю, що ви знаєте про них, які то недобрі діла. А далі сказано, плод же духа, любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. На таковых нет закона. Я коли читаю ці слова, знаєте, я собі уявляю життя по духу. Це життя в раю. Правда? Це райське життя. Ви звернули увагу? Плод же духа, любов, радость, мир, долготерпение, благость. Там немає зависті. Там нема ненависті. Там немає злоречія. Там немає, щоб хтось надимався над кимось. Це блаженство. Яка велика радість знаходитися в такому стані, в духовному стані, плод духа. Твій дух сьогодні має приносити такі плоди. Сам ти не зможеш цього зробити, але Господь дав нам Духа Святого для того, щоб ми жили не по плоті, а по духу. І так і сказано, но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Дух Божий, який живе в нас, Він сьогодні дає нам сили для того, щоб протистояти гріху. Дух Божий, Він сьогодні веде нас в зібрання. Дух Божий веде нас сьогодні в служіння, веде нас на Божі справи, на добро, творити добро, любити Господа всім серцем своїм, любити ближнього свого, як Христос полюбив нас, віддавати своє життя один за одного. До цього покликані ми, брати і сестри, на таковых нет закона, но те, которые Христовы, распяли плоть со страстями и похотями. Если мы живем духом, то по духу и поступать должны. Не будем тщеславиться, друг друга раздражать, друг другу завидовать. Брати і сестри, тільки духовна людина, вона зможе подолати всі перешкоди. Тільки духовна людина, вона зможе любити до кінця, перемагати зло добром. Якщо ти не духовний, Господь сьогодні, Він хоче перемінити наше серце. Він хоче преобразити нас в свій славний образ. І це можливо, коли ти підійдеш так близько до, наш, до свого Господа, коли ти з'єднаєшся з Ним в Дусі Святім, ти побачиш Його славу, ти преобразишся в Його образ, ти станеш подібним до Нього. Господь так задумав. Господь звершив для нас все, звершив спасіння на Голгофі. І Він переміг всі сили зла, Він переміг темряву. І сьогодні цю перемогу дає нам, слава Йому! Алілуя! Нехай Господь благословить нас, дорогий брат, дорога сестра, жити по духу. Не роздваюйся в своєму серці. Вибери шлях слідування за Христом, шлях жити з Господом, служити Господу, посвяти життя своє Господу, цілком на служіння, як вчора закликали. Закликали повністю віддати серце своє Господу. Бога сьогодні не влаштовує частинка твого серця. Господа влаштовує все наше серце, все наше єство, і дух, і душа, і тіло, все належить Ісусу Христу. Нехай Господь прославиться в кожному із нас. Він достойний хвали. Амінь.